Мене звати Савченко Роман, я учень шостого В класу Балабинського ліцею «Престиж». Хочу розповісти свої вірші. Перший мій вірш називається «Похмура зима». Знову зима, похмура й сумна, снігопаду пора і морозів. Ця війна безкінечна і страшна, застоялась у нас на порозі. Вибухи, каби, ракети, шахеди, гучні тривоги і тихі відбої. Наче струна натягнуті нерви, дух ворожнечі, країни чужої. Полчища орків повзуть, мов потвори. Хочуть вони, щоб були ми іншими, їхню історію та їхні школи нав'язати тим, які створені вільними. Вкрали дитинство та мир на землі. Не буде вам щастя за ваші гріхи, за осінь, за весну, яка не прийшли, за втрачені роки, дитячі страхи. Плекаю надію, настане весна, і сонце проб'ється крізь темряву ночі. Україно, єдина, незламна й жива, твій шлях до свободи пророчий. А другий мій вірш називається «Джевелін мій побратим». Джевелін мій побратим. В нього є дружбан Байрактар. Для ракети він капкан, його снаряд і тут, і там. Він руських б'є, як блох Мухтар. Сильні руки З С У дають напрямок йому. Летить стрімко і вперед, з руських робить він паштет. Росіян везуть додому, грузом двісті, як солому. Руський цар тремтить від страху, у бункер заховався з жаху. За секунду зрозумів, по ньому вдарив Джевелін.